Всі події та персонажі видумані, усі збіги випадкові і не є реальними. Автор засуджує протизаконні дії, і все це виконано раді вас, раді контенту. 16+. Всім здорово, братва! Сьогодні за, так сказати, з нагоди в мене відео зі звуком. Ми продовжуємо грати в гру про ЗСУ, тому перед початком цього відео не забудьте ставити лайк, підписатися на мій канал і ділитися цим відео з друзями. Ссылка в описі на мій ТГ-канал, проходьте, це ссылка на діскорди наші. Так що проходьте, ставте лайки, підписуйтесь і діліться цим відео з друзями, щоб його побачили чим побільше. Погнали! Ну що, пацани, сьогодні я замаскував свій танк і сьогодні ми їдемо. <laughs> Хочеться сказати, знаєте, їдемо на Берлін. Ну ні, сьогодні ми їдемо з вами перевіряти Донецьку область. Зараз ми знаходимося в Харківській, Харківську більш-менш мої хлопці зачистили, поки я цей танк трохи чистив. Я теж їм поміг трохи і взявся за танк, братва. Коли в мене не виходить відео зі звуком, це значить, що або я його записую дуже пізно вночі, або в мене тупо лагає, починає лагати і, ну, коротше, не виходить. Сьогодні я вирішив, постарався, не знаю, чи повністю воно буде зі звуком, але я дуже-дуже постарався його зробити зі звуком повністю. Подивимось, що вийде з цього, так що прижміть лайк і підтримуйте мене. Вон же мої хлопці на квадроциклах готові, там на один залізло ще 4 людини. Тут у нас ремонтна, типу ми окучувалися на заброшеному заводі, тут потяги, типу маскировки всякі, типу ремонтна будка, так сказати, невелика для машин, для квадроциклів. Ми тут вже третій день, братва, але я вам її не показував, та й, ну, просто я, як би я вам показав, об'яснив, якщо це все без звуку було. Зараз це все зі звуком, так що ладно. Перша колона погнала, пацанів, у нас вже не 14, не 13, у нас вже 28 людей. І в нас вже, щоб ви знали, три машини є, дві поїхали, і я на третій їду, братва. Ну як, я на танку їду, з бінокля дивлюсь, типа, з цього дула, братва. Так що що, подивимося, що на сьогодні вийде. Сьогодні я планую вбити чим побільше орків, чим побільше росіян. Повторюю, що всі ці дії виконані, всі збіги випадкові, і я засуджую це все в реальності, повторюю, чисто для ютуба. От якщо що, це видумано, це гра. Все, ладно. Далі що? Що ми робимо далі? Давайте ми зараз, блін, з вами попадемо. Так, да, опа. Опача. Опача. Зробив, коротше, контент, не помітив його я. Так. А це. Ого! Капець, пацани, що це було? Що це? Ого, ні, це, чекайте, він ще живий, він з РПГ. Він з РПГ стоїть. Чого не стріляє? РПГ моче, але він, може, не хоче. Зараз він стане і його тупо замочить. Ну, я б теж цього не хотів. Я б, пацани, цього теж не хотів би. Так, ладно, ладно, окей.
Він живий? Це що за фейерверки? А, це ще типа є снаряд фейерверками, це ми на Новий рік, так сказати, вітали, але я ж казав їх забрати. Чи це не наш? Не знаю, може, орки теж навчилися це робити. Такі фейерверки. Ми, типу, знаєте, конфеті позаправляли і такі ракетні сигнали пускали. На Новий рік щось 8 штук запустили, чи 9. 9, 9, братва. Випустили 10 не хотіли. Ми вже просто позмучились, полягали спати. Так, ладно, ладно, давайте ми зараз, братва, з вами, напевно, виліземо з транспорту. Так, вилізли з танку. Ух ти, блін! Так, сідаємо в гелікоптер. На цей раз я вже з гелікоптера, а так, солдат. Керуй добре, а я буду стріляти по них, якщо попаду. Ти головне дивись, щоб тебе не збили. Якщо що, ухиляйся, я не випаду. А я з цього, типа, з цього парашут він полетів, а я з цього, типа, стріляв. Я стріляв, блін. Я забув, коротше. Я забув, як воно називається, ця фігня. Знаєте, скільки граю, скільки навиків, а забув. Так, ця аптечка, понятно, погнали, погнали, братва. Ні броніка, нічого не дали, понятно. Ну, в принципі, як в реальності. Опа, ракета полетіла. Це не ракета, ну подивимось, давайте приближення. Так, ну, давайте в укритті перебувати. Ми вже в самому місті. Це у нас Донецьк. Це у нас Харків. Ми ще з Харкова я навіть не виїхав. Я не знаю, чи я сьогодні вже виїжджав чи ні. Ну, коротше, давайте так, перебуваємо сьогодні у Харкові, ніхто не поїде вже, напевно, сьогодні в Донецьк. А завтра рано я поїду сам особисто і ще візьму 10 з собою людей і поїдемо, коротше, братва, дивитися. Поїдемо дивитися по території, що там робиться у нас на нашій, так сказати, території. Так, ладно. Давайте, давайте. Давайте, пацани, валіть, валіть. Опа, маленько. Давай. Так, пацани, відстрелюємося, відбиваємося. Треба відбитися. Так, ладно. Окей. Окей, окей. Опа! Нашого, ні, не нашого, не нашого положили. Давайте, давайте градами його. Чи це? Ні, це не наш. Добре, що це не наш, пацани, це дуже добре. Я не хотів би свого ложити, це теж не наш. Так, чи наші? Ні, не наші, не наші. Добре, що хоч не наші, я ж кажу. Так. Ладно, окей. Так, пацани. Опа. Ліси, знаєте, от за що я люблю такі галявини, за те, що тебе фіг тут хто знайде і побачить. Ну, це реально незамітне місце. Реально. От тупо. Це незамітне місце, пацани. Це топово, що воно і таке незамітне. Так, ладно. Працюємо, відпрацьовуємо удари. Удари, блін, вистріли. Опа, многоэтажка. Опа, ча, чиназис, чиназис сюди наш. Так, давайте-ка зараз, напевно, цю машинку. Вона і так стоїть, в принципі. Так, ну ладно, ладно. Окей, окей. Будемо дивитися, що там далі робити з ним.
Поки вже не буде зроблено, ще зарані празднувати.
Ні, ну все одно вже.
Ну.
Я думав, хтось в туалеті світить. Де? Там. Там щось ніби посвітився. Ніби щось робив, я пішов.
Де? А в нас в туалеті?
Та я не знаю, що там двері відкриті, може, там тая, що кіт здер. Я пішов до брами. А там щось ніби це, ніби звуки якісь були.
Зараз я піду провірю.
Та там нікого нема. Я просто там щось ніби зашуруділо, може то, що кіт здер.
Кіт приходив до кицьки. Думає, що кицька ще там чекає.
Не знаю. Може, там тая рухалась, що кіт був одну здер, то ті може рухалась. Вітер же, трохи вітерець вроді був. Всім пока.